Вітаю, тренера! Ти на каналі з покемонами, і сьогодні ми відкриваємо Мега-симфонію корейську. Нарешті Мега дійшли і до Кореї. От, і можна спробувати повитягувати якісь цікаві картки із Мегасимфонії уже на корейській мові. І з того, що мені реально цікаво стосовно цих сетів, ми знаємо, що у японських мег помінялись дропрейти. І тепер у нас випадає не 4 хіти, а 5. Цікаво, чи це ж саме у нас стається і із Кореєю. Це дуже цікаво. Кангаскан Мега EX. Snover. Latias. Так. І поки що порожньо. І 5 хітів. Раніше це було один хіт рівня SR або вище. 3 арта. І разом це було 4 хіта, а зараз додався, принаймні в Японії, хіт, який стадіон або предмет рівня SR. Тому Мега Латіас. Хто грає в лайф або в реальні картки Покемон, напишіть у коментах, наскільки помінялась мета після виходу мегасетів. Чи грає ще Дракапульт? Чи його замінила якась інша метова дека? Ось такий собака випав, але він у мене є в японському варіанті, тому ця картка, скоріш за все, що піде на обмін.
Такс. Рарка. Електрична собака. Так, напевно, переходимо на ножик, бо вони не хочуть відкриватись. Так, а це сар-тренер, типу, чи предмет окремо буде. Прикольно, такого тренера у мене немає. Колекцію. Алаказам. Та відкривайся ж ти. Ножик. Ножик. Не забуваємо про ножик. Так, там, походу, Double Rare. Double Rare Gardevoir. Поки що нічого цікавого нам не випало. Ну, тренер. А, так, у мене є сторінка. Ось така в мене картка, здається, теж є, або я її для когось витягував. Якщо немає, тоді в колекції, якщо є, на обмін. Так. Йогр. Nothing.
Чікоріта. Ось це предмет SR, який от не пам'ятаю, в мене такий є. Чи я знову ж таки комусь його витягував? Такс. Давайте ми їх трохи прискоримо відкриття. Бамц. Бамц. Я так розумію, що золотої Гардевуар сьогодні не буде? Чи там окремий шанс на такий пак? Такс. Давайте дивитись. У. Ось такий Алаказам. Такого у мене точно немає. Це останній хід звідси. Текс. Мега Double Rare. Я так розумію, що тут уже точно нічого немає. Давайте відкриємо це все разом. І останній бустер. Бамц. І нічого. Ну, в принципі, очікуваний дроп. Так. Підсумуємо. 4 Double Rare. Далі. 2 SR. І 3 арта. Ну, непогано. Трошки додавалось карточок на обмін, трошки в колекцію. Тому непогано. Дякую вам за перегляд і гарного вам дня.